ГУР у Сирії, ГУР у Малі, ГУР де тільки не буває. Ну, звісно ж, скромно про себе продовжують мовчати.
Потихеньку мовчать.
Про них розповідають експерти в першу чергу. Але я знаю, що ви адепт якраз таки, і ви зазначали протягом нашого сьогоднішнього етеру, експорту військової продукції за кордон. А що стосується ПВК і вмілих козаків, які можуть дати в жбан, вибачте за таку термінологію, росіянам за кордоном.
Ну, дивіться, ну там у ГУРа з СБУшниками таке гарне змагання, хто більше нанесе виробничих травм деяким людям і організує переконливе самогубство, як це було, наприклад, з Кивою в Підмосков'ї.
Травма.
Да, тоді СБУшники для того, щоб довести, що вони точно не мають ніякого стосунку до цього, там фотографію з місця події показали. Але це і працює так, знаєте, як за тактикою Моссада. 100 приб'єш, а 1000 потім спати не можуть. Скрізь бачать спецслужби і так далі. Це правильна тактика, тому що по-іншому воно і не працює. І ворог повинен це розуміти, що покарання невідворотнє. Знаєте, от у нас там часто сподіваються на різні кримінальні суди і так далі, але ми повинні розуміти, що ні. Тільки українці повинні це робити, щоб оці оператори, які програмісти, які програмують ракети, повинні понести покарання, артилеристи, які б'ють по цивільним будинкам, пілоти в тому числі, їх же не видадуть ніякому кримінальному суду. А ці тварини повинні розуміти, що їх спіймають, і все рівно вони отримують своє покарання. А стосовно ПВК, я не прихильник цього, одразу ж вам говорю. По-перше, у нас часто говорять про ПВК, приватні компанії. Дивіться, приватних компаній не існує навіть в Росії. Ви повинні це розуміти.
Їх контролюють.
Це така, тому що найманство ніхто не скасовував кримінальну статтю. Ми повинні завжди пам'ятати.
Навіть в Росії.
Навіть в Росії в тому числі. Тому не існує ніяких ПВК, забудьте про це. Так, це і там може окремо якось. Це я прихильник аналогу іноземного легіону, як у Франції є. Тобто, наприклад, солдати є іноземці, будь-які іноземці, так, а офіцери є українці. Ми повинні берегти все ж таки власний генофонд, а не те, щоб, знаєте, продавати своїх людей, навіть якщо вони там десь за кордоном і так далі. Якщо є вимога держави, так, тобто є державні інтереси, які повинні виконувати, а далі ми повинні все ж таки використовувати ресурси інших людей, які повинні воювати за наші інтереси, як це роблять всі нормальні країни. Треба бути егоїстичними, цинічними, тоді буде у нас щастя. Все ж таки наші солдати, ну і це наш генофонд нашої нації, повинні, ну, все ж таки мати можливість реалізуватися в Україні в першу чергу, так, а не їздити там по закордонах і так далі. Якщо там ГУР В Сирії зараз робить, це військова необхідність, це знищення, в тому числі війна проти наших ворогів. Тому що я впевнений, що там є вже співпраця по лінії Ізраїлю, тому що у нас є спільний ворог Іран в даному випадку. Десь якісь там є речі, про які не говориться, там в тому же Судані там є, можливо, якісь там збіг інтересів з тією ж Саудівською Аравією і так далі. А так, воно повинно бути, але ми повинні все ж таки прагнути краще воювати чужими руками. Озброїти, як, наприклад, як от на території Росії діяти, припустимо, там, да, коли хаос ми можемо там організувати. От що робити на території Росії? Ну що, наші повинні стабілізуючий контингент? Ні, краще набирати громадян Росії, там, да, які хочуть бути, офіцери українці, і за принципом іноземного легіону, я думаю, що можна так організувати.
Ну, якщо говорити про Курщину, то там вже дійсно є люди, які за Україну, тому абсолютно подібно може бути.
Це більш...
Тут breaking news є, яку ми просто не можемо не зазначити.
Ні, це...
Єдине, що хочемо вам сказати, що ми перевіряємо наразі цю інформацію. Тобто ми її зараз оголошуємо, але ми її перевіряємо. Дивіться, у мера Одеси Труханова знайшли російське громадянство, яке він отримав ще не задовго до початку повномасштабного вторгнення, а саме 9 лютого 2022 року. Про це повідомив волонтер Стерненко. Коли буде, чи буде підтвердження, чи не зрозуміло, але тим не менш така інформація є.
Ой, слухайте, ця
Є скани документів, так.
Так.
інформація вже, знаєте, 100 лет в обід, те, що називається. Це те, що у Труханова є російський паспорт, про це вже років 10 говорить.
Ну і особливо зрозуміло, що в контексті
Як тільки його обрали, вже років 10 про це говорить.
в 22-му році, саме
Дивіться, тут говорять про те, що це якраз сталося у 22-му році, 9 лютого.
5 лютого.
Ну, я не знаю, про те, що у нього російський паспорт, говорить вже більше, ну, точно 5 років і так далі. І десь були скани, що у нього є там ІПН і так далі. Я впевнений, що у нього паспорт не один, так що багато що.
Ну, цікаво, що ще раніше за каденції Порошенка начебто про це згадувалося і були претензії до нього.
Так, згадував. Да.
Чому зараз знову така інформація виринає на поверхню?
Ну, це знову ж таки війна між якимись кланами в Одесі.
Ну, в Одесі клан, там війна.
Так.
І волонтер Стерненко, який має зуб відверто на владу одеську, і зрозуміло чому.
Ну, вони давно там, да, в конфліктах. Ну, дивіться, Одеса, враховуючи, що це величезний порт, там війна може бути на рівні різних країн ще, тому що там інтереси в Одесі перетинаються не просто багатьох кланів, а лише декількох країн, і ще не з декількох континентів, я вас запевняю. Тому мер Одеси – це така посада досить важлива.
Скільки можна бюджетних коштів вибити і ще плюс до бюджету загальноукраїнського, якщо навести ладу в Одесі? Як ви вважаєте? Тому що ми тут про податки згадували.
<clears throat> Ну, дивіться, в Одесі, я думаю, що враховуючи, ну, історію взагалі міста, там, да, і взагалі історію
Хаджибей.
З митницею. Ну, я думаю, що багато чого можна зробити і в Одесі, і в інших містах, і так далі. Але я, знов таки, тут тільки впирається в роботу правоохоронних органів, щоб ми розуміли. Чому я завжди говорю про правоохоронні органи? Тому що мені не подобається, як забовтується тема. У нас постійно оце ай-яй-яй, всі вкрали. І це, знаєте, це дуже погано впливає на те, що у людей складається враження, що увесь державний апарат корупційний, що всі судді корупціонери і так далі. А святі у нас правоохоронні органи, які борються з корупцією. Це неправильно. Якраз вони не святі через те, що відбувається в державному апараті.
Угу.
І не всі у нас судді корумповані, не всі у нас чиновники корумповані. Нам потрібен дієздатний, ефективний державний апарат, який спроможний вирішувати речі, завдання, які перед ним ставляться. А для цього повинна бути робота правоохоронних органів. От на що ми повинні дивитися. Там, до речі, справа щодо Труханова в НАБУ була вже.
Пане Тарас,
Правда, невідомо чи...
вона була вже багато років поспіль.
І, до речі, невідомо, да. І от питання, а чим воно закінчилося там? От
Угу.
Якось зам'яли, просто зам'яли, вона як кудись зникла.
нагадайте.
Просто зникла.
Оце ми повинні запитувати, чого зам'яли, якого біса воно
Так.
Ну, можливо, зараз справа заживе новими фарбами, оскільки нове громадянство, нове старе громадянство.
нікуди не рухало. Ні, ну це більше... Ні, А знаєте, у нас в дійсності така цікава парадокс, що для органів, наприклад, якщо ти в центральні органи державної влади там проходять перевірки, там є вимога щодо одного громадянства, а от на місцевому рівні, коли ти обираєшся навіть мера обласного міста, немає вимоги щодо перевірки громадянства.
Так. Будемо стежити. Вам, пане Тарасе, дякуємо, що долучилися.